Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві українські серіали, від яких не відірвати очей. Тому сьогодні настав час познайомитись із головними релізами, на які неодмінно потрібно звернути свою увагу. Дитячий охоронець. Після певних подій відставний спецназівець Тарас влаштовується в охоронне агентство, прагнучи знайти своє місце в цьому світі. Колишній військовий впевнений, що легко впорається із обов'язками охоронця, але поки не дізнається, що охороняти йому доведеться найцінніше – це дітей. Він готовий ризикувати власним життям, але він ще не знає, що йому доведеться боротися не лише із потенційними загрозами, а й вирішувати сімейні проблеми, які часто приховують клієнти. Встигнути до 30. Головні героїні серіалу – це троє дівчат, проблеми яких об'єднали в одному місті, які після низки невдач випадково зустрічаються у Києві якраз у день свого 29-річчя. Героїні сприйняли це як знак долі і вирішили змінити своє життя. Кожна з них, як і багато молодих людей, страдає від кризи 30 і сумує через власний нереалізований потенціал. Героїні розцінюють цей збіг як знак долі і набираються сміливості радикально змінити своє життя. Вражаюча українська мелодрама «Одна родина», яка розповість про зв'язок кожного українця з рідною землею. Серіал про кохання попри заборону, взаємовідносини сімей та, звичайно, українські традиції. Сімейна історія, що почалася ще століття тому. Головна героїня серіалу Оксана неочікувано для батьків повертається додому із Польщі. На полі тато дівчини зустрічається зі своїм давнім ворогом, а Оксана бачить в машині свого однокласника Максима. Подруга умовляє дівчину сходити на свято Івана Купала, яке організував ворог батька. Але вони ще не знають, що на святі зародиться палке кохання та відновиться сімейна ворожнеча, а також станеться найжахливіше – до їхніх домівок прийде війна.